На новій землі, після того, як зло сатани і всі грішники, що не розкаються, будуть винищені, субота залишатиметься днем Господнім для поклоніння всієї викупленої тварі перед Господом. Про це ми читаємо в книзі пророка Ісаї. Бо як нове небо і нова земля, які я створю, завжди будуть перед обличчям моїм, говорить Господь. Так і буде і насіння ваше, і ім'я ваше. Тоді з місяця в місяць, із суботи в суботу приходитиме всяке тіло перед лице моє на поклоніння, говорить Господь. Поклоніння належить одному Богові, бо Він Творець. І Бог бажає, щоб люди поклонялися Йому, як Творцеві, у встановлений ним день спокою, суботу, як тепер, так і у вічності. Дорогий слухачу, послухайся голосу ангела книги Об'явлення. Бійся Бога і віддай йому славу, і поклоняйся Творцеві в пам'ятний день Божого творіння. Слухай також голос, що говорить: вийди з неї, мішаного людьми вчення, народи мій, щоб не брати вам участі в її гріхах і не зазнати її виразок. Нехай Господь дасть вам бажання і сили відкликатися на Його поклик і приєднатися до народу, який зберігає святий пам'ятний день Божий, суботу. За словами апостола Павла, тому для народу Божого залишається субота. Амінь.